До виконавчого комітету Южноукраїнської міської ради надійшла заява від відокремленого підрозділу Південноукраїнська АЕС щодо встановлення тарифу на постачання теплової енергії на наступний опалювальний період. Тарифи необхідно щороку погоджувати з місцевою владою. Цього вимагає постанова Кабміну про забезпечення єдиного підходу до формування тарифів на житлово-комунальні послуги. Та є й інша постанова Верховної Ради, яка наклала мораторій на підвищення цін на комірне на час воєнного стану і ще на півроку по тому. Отож, попри те, що собівартість однієї гігакалорії тепла для АЕС становитиме 145 гривень, бо значно підвищились ціни на паливно-мастильні матеріали, електроенергію, інші ресурси, тариф на виробництво, транспортування та постачання теплової енергії атомна електростанція залишила на тому ж рівні, що й минулого опалювального сезону.
Даним проектом рішення пропонується встановити на період з 1.10.2022 по 30.09.2023 року тариф для всіх груп споживачів на постачання теплової енергії, який надає ПАЕС на території Южноукраїнської міської територіальної громади в розмірі 129 гривень 2 копійки за одну гігакалорію без ПДВ.
Тобто і для населення тариф на тепло залишиться на тому ж рівні, що й був.
Як було в минулому році, так залишається і в цьому році.
Члени виконавчого комітету також внесли зміни до бюджету, затвердили регламент використання системи відеоспостереження у місті, погодили статут громадського формування з охорони порядку у Костянтинівському старостинському окрузі. Загалом розглянули майже два десятки питань.